Продовжуємо реалізовувати виставку пам'ятників за зниженою ціною у місті Миргород, ульченкограніт. Дана виставка знаходиться за адресою вулиця Гурамішвілі, 97/21. Кількість пам'ятників обмежена. Так, дивіться, у нас вже замовили з цієї виставочки цей пам'ятничок, ось оці ось два пам'ятника. І отам, он, бачите, далі ще один пам'ятник. Тобто, це ми буквально вчора цю виставочку виставили. Попередню вже забрали люди, розібрали. В общем, кількість пам'ятників обмежена, не баріться, замовляйте, хто планує. Вартість від 5,5 тисяч за комплект. Наприклад, оцей пам'ятник коштує 5500. Сюди входить стела, підставка, гробниця, портрет, підпис на передній стороні також входить у вартість. Цей пам'ятник ззаді не полірований. Даний пам'ятник 6 тисяч, бачите, він полірований ззаді. Вартість вказана за комплект. Є також пам'ятники дорожчі трошки, наприклад, 6800, 9, і там також пам'ятники 18 тисяч, 19, 15, 18, 16, 15. Це також пам'ятники за зниженою ціною. Також маємо велику виставку пам'ятників. Тут стандартні ціни, тут ціни знижені. Бачите, наприклад, цього задня стінка не полірована. Але пам'ятник загальною висотою 120 см вже з портретом, з підписом є можливість придбати за 7500. Зараз буде ефірчик на моєму каналі ульченкограніт, тому якщо ви хочете, зараз я буду розказувати ще більше інформації, показувати ціни, переходьте, отримаєте консультацію. І ще раз нагадую, що не баріться, тому що кількість пам'ятників обмежена. Ціна, до речі, знижена, тому що є певні нюанси візуального характеру. Наприклад, такі ось петенця трапляються подекуди, але переважно стели всі в ідеалі. Дана виставка знаходиться за адресою Гурамішвілі 97/21, місто Миргород. А також у нас ще наше виробництво за адресою Петрівська, 15В, біля кладовища ССК.